Сьогодні серпня у нас двадцять дев'яте. Ця п'ятниця не піде в забуття. Важке собі ми влаштували свято, що в пам'яті буде на все життя. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Ми почали. Дружина з сином уже вище, вони пішли вперед, а я там залишився деякі технічні питання коло машини рішити, наздоганяю їх. Продовження слідує. Он уже видно кусок Говерли, котра піде до гори. Майже наздогнав я своїх гавриків. Ось тут наверху є автомобілі. Ми своїм вище їхати не наважились, машина старенька, краще пішком. Сьогодні ми уже біля підніжжя. Не передумали, ідемо на маршрут. Тут люди з Харкова, з Херсону, з Запоріжжя, із Вінниці, з Одеси також тут. Переживання з пам'яті вже стерли. Якісь ми українці, як не як. Прибули до підніжжя ми Говерли. Знаходиться тут база Заросляк. Так, еколого-пізнавальна стежка на гору Говерла. Стрімкий три з половиною кілометра, пологий чотири кілометри. Ми обираємо все-таки пологий. Ми з дитиною. Усе тут є, і хот-дог, і кава, і кому цікаво, я все покажу, і палочки, скакалочки, <laughs> щоб легше летіти, і швидка їжа, і прекрасно пані Тетяна, показувати не буду, може їй то не сподобатись, вона нам все підказала. Якщо комусь не цікаво, що я буду показувати таке навіть, котре для когось це смішно виглядає, є люди такі, як я, котрі вперше на туристичному маршруті. Оце дві мітки. Зелений маршрут – це наш, синій, тобто вони зараз йдуть два поруч. Потім буде розгалуження, синій прикріший до гори, зелений пологіший, довший, але легше йти. Глянь, тільки коріння. О, люди все витоптали, що аж коріння полишалися від дерев. Мені навіть таке цікаво вам показувати, шановні глядачі. Так що будьте з нами весь маршрут, не пошкодуєте. Щось пропустите, потім скажете, ех, саме цікаве пропустили, а дід показував. Так, мої гаврики ззаді залишились трішки. О, палочка моя впала, вон дружина з малим.
Хитається, коли збільшуєш. Палочки дуже добре. Ось ці палиці. Я ходжу з такою одною паличкою по лісі, по грибах. І єдина зміна моя — це сьогодні я в кросовках. От. А з двома палочками, бо кошика в другій руці нема, дуже зручно йти. Допомагає. Поруч поки протікає ось така, такий потік гірський. Ідемо. Я буду йти маршрут і вірші читати. Маршрут наш біля чотирьох годин. Дружину й сина вирішив я взяти, бо в лісі я у більшості один. Присіли на перший невеличкий привал, сили бережем, пройшли вісімсот метрів уже від старту. Щоби не сумно було крокувати, час веселіше разом промене. Їх і природу буду я знімати, а згодом хтось з них зніме і мене. Ось так. А ми все йдемо. Що, вже чуєте, що дід задихався? Це не дивниця, це до гори і до гори. <laughs> І вперто вгору йдемо ми, панове. А головний в команді дід Панас. Заняття це для нас усіх є нове, тож кулачки стисніть в підтримку нас. А ми постараємось не підвести. <laughs> Так. Стоять смереки, їх колише вітер. Ніде краси такої не знайти. Ідуть дорослі, поміж них є й діти, і кожен хоче цілі досягти. Пішло четверо людей, і серед них теж хлопчик, он самий задній. Так. Друзі, сотні людей пройшли перед нас. Ми вийшли в дев'ять сорок. Люди вже йдуть в сьомій, восьмій годині ранку. І погляньте. Он там, не видно, де я залишив палички свої. Ти не забрала вже? Ні. Син кричить, він йшов ззаді. Тато, я білого знайшов. Ця дитина вроджена для грибів. Показуй. Показуй перше свого першого. Бо поки я вам говорив, він каже, зривай, каже, тату, ще один. Гляньте.
Він вроджений для грибів, гляньте. Давай показуй свого друга. Так на Синевирі сотні людей, тисячі пройшли, він знайшов при дорозі. Не, не чіпай, то маленький дуже. Але не чіпай, не зривай. І малюнький. Тільки виростає. Ми би й того були не зривали, просто інакше би не доказав, що це білий гриб. Цей хлопець, <laughs> він і тут, де люди йшли. <laughs> Хлопчик, посміхнися на камеру, він дуже стидливий. Ой, мій пташок. Добре, друзі, йдемо далі. А, вон мої палички, я кажу, десь є. Тато вертається, каже, бо я білого знайшов. Де вони? А, о. <laughs> Я думав, хтось уже палички мої стирив. Так, так, я і моя молода команда, як казав колись Черновецький, чи як його. А ми все йдемо. Я хочу все показувати. Якщо не все, то хоча б побільше. <laughs> Так, ідемо. Погляньте, друзі, гарно як навколо. На все життя це в пам'яті буде. Через три дні уже початок школи, а син сьогодні на Говерлу йде. Маму згубили. Нічого, хай трохи ведмедів по лісі поганяє. Мій хлопець уже запалився грибом. Це ж хвороба така добра. Вже заглядає за грибочками. А радості. А, а я побачив молодесенькі, навіть не молоденькі, а молодесенькі. Лисички лізуть. І тут весь маршрут, товариство, повністю в отих коріннях. Я щось так подумав на початку, що це буде потім інакше. Ні. Оце коріння, земля під ногами у людей витоптана, коріння всі наверх. Скільки тут тонн, тисяч тонн людей перейшло, землю втоптали. Так, і ми одні з них тепер. Ми вже входимо в когорту тих, хто спробував долати маршрут на Говерлу. Щойно присідали на привал, зустрів львів'ян, земляків. Молода пара і хлопчик. Лев. Я йому казав, ти лев із міста Лева. А моя команда попереду пішла, бо я залишився трішки побесідувати. Моїх не видно. А ні, бачу, бачу. Ага. Що, мама? Відстав старий?
<laughs> Хочу трішки маршрута вам показати. Просто по сіну. Вверх і вверх і вверх. Сам маршрут не складний. Точно так само, як ходиш по лісі по гриби, тільки там буває по рівному, вверх-вниз, а тут завжди вверх. Ми вже зараз на відмітці тисяча шістсот метрів від бази Заросляк, від якої всі стартують. От і моя команда. О, син, його не бачу. Так, шановні глядачі, ми минули ділянку лісу, тобто ділянку маршруту, що йшла лісом, вийшли на таку невеличку галявину. Ми львівські між собою скомпонувалися, нас уже більше. Ось. <laughs> І погляньте, що нас чекає. Я вам зараз постараюся зблизити. Ось. Це вже сонечко буде пекти в голову, а там ідуть люди, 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 люди. Я не знаю, чи видно, думаю, що видно. О, отак по центру екрану. Народ повзе, а ми їм уже завидуємо, бо вони вже високо в мишині. Ну нічого. І ми також дійдемо. Так, поки черговий привальчик. Здавалось зразу, все так просто і легко. Робили собі фотки, профіль, фас. А ця вершина дуже ще далеко. Помалу сили покидають нас. Є й отакі куски маршруту, бачите? Просто стежинка і йдеш між таким заросляком. І такі діляночки також є. Мої компаньйони пішли трішки вперед, а я, щоб проводити зйомку, залишився позаду. Ось. Тут уже двоє під ручку не пройдуть. <laughs> Тут уже по одному. Галявинка і знову до гори. Це вже пішов складніший маршрут. Це нормально. До цього готувалися.
Погляньте, друзі, на ось цю природу. Найкраще місце в світі це, мабуть. І круглий рік, в погоду і непогоду, на цю вершину люди йдуть і йдуть. Яка краса навколо і повсюди. Скажу по правді, вір мені, не вір. В народі кажуть вислів поміж люди, нема нічого краще самих гір. Так, так. Постараюсь приблизити, не знаю, чи воно щось дасть, але дуже хочеться. Це якраз сонечко. А коли зближуєш, воно мерехкотить, тремтить, так сказати. Але щось стараюсь показати. Оце навколо нас. О, внизу ще люди подають голоси, а мені вже легше, бо я вище. Ха-ха-ха. Але зато збираю завість за тих людей, котрі вже он там. Не видно звідси. Мушу, друзі, всім вам показати, щоб хтось там фанатично на це все не дивився, що легко і просто ні-ні, досить складно. Остання ділянка досить складна. І як тепер сказала моя дружина, от вони впереді з сином, що хтось із тих, хто он там внизу, уже навіть завидують нам, тому що ми вже вище. <laughs> Так, так. Повзем далі. А ви <coughs> нас підтримуйте. І знову гляньте, як же тут красиво. І непростий, скажу я вам, маршрут. І відчуваю я себе таким щасливим. Може, лиш раз. Та побував я тут. Так, ще, друзі, трішки. Ще трішки. Тобто, точніше бути, кілометр сто метрів. Ще до верхів'я. Це вже рахується трішки, бо три двісті вже позаду. Тим лісом, що вдалині, було добре йти, а ось тут уже мамо рідна. Ну нічого, йдемо.
Наша мама навіть не знає, що ми її знімаємо, як вона вгору повзе. А ми зняли. Бо синочкові щось попало в кросовочок, якийсь камінчик. Він вирішив перезутися. А я поки покажу нашу маму, як вона повзе. Їй помочі не треба. <laughs> А вон люди вверху ще вище є. Хтось скаже, ну, сходив ти на ту гору. Що, став здоровший чи розбагатів? Ні. Просто не робив цього ніколи. Зробив я те, чого давно хотів. Присіли трохи, щоби відпочити. Не все так просто. Та повірте, все ж, ще більше хочеш жити і творити. За себе гордість відчуваєш теж. На Говерлянці всі сідають їсти. Офіціантом мамочка у нас дала команду дружно нам присісти. У горах трапеза – це просто клас. Так, друзі, а ось це, це мала говерлянка, чи говерляна, я не буду брехати, бо не перепитував нікого. А оце останній наш удар має бути, щоби піднятися до вершини гори Говерли. Не знаю, чи я зближу, буде видно чи ні, але я вже наш синьо-жовтий український прапор звідси бачу. Ще по карті залишається сімсот дев'яносто метрів. Так, хитається, та, це не я винуватий. Ось. Так що іще трішки потерплять наші ніжки. Ну що ж, панове, ми вирушаємо далі. Говерлу видно, але ще здаля. Ми не йдемо по ордени, медалі, а просто задоволення задля. Наші Карпати, рідні наші гори. Ви гарні влітку і в зимовий час. Той, хто зблизька побачив ці простори, в житті ніколи не забуде вас.
Шановний глядачу, ще мушу сказати таку річ. Для когось це відео хочеться переглянути, просто подивитися, як відбувається сходження. А комусь може буде як посібником е, для особистого сходження. Дуже хороша підказка. Не лінуйтесь і не шкодуйте грошей взяти на прокат собі ось такі палички. Вони дуже і дуже допомагають. Без паличок іти набагато важче. І на базі Заросляк, і не доїжджаючи до бази Заросляк, їх здають в оренду сто гривень, покористувались, повернулись, віддали і все. Так що ця підказка по суті, вона дуже важлива. Набагато легше з паличками йти. Ми підіймаємось все вище і вище. Вже добрий шмат позаду. Так і є. Здавалось би, до сонця ближче й ближче, та холодніше нам чомусь стає. Та, друзі, нам ще метрів триста залишилося, а вітер такий свище. Ось що таке горище. <laughs> Мої гаврики піднімаються. Я мушу вам їх показати, а що? Я ж за, за себе гордий то одне, а за них, особливо за дружину, котра дуже переживала за свої колінка. Бо хлопець, ви знаєте, він мене тренований, він по лісах. Каже, тато, як я з тобою шість-вісім кілометрів іду по лісах, то що я чотири на Говерлу не вийду? От такий в мене оптиміст. Добре. Ідемо далі. <laughs> Я знаю, глядачі, як вам всім цікаво, ну скільки тому ще старому лишилося до самої гори. Присіли черговий раз, не буду кривити душею, уже кожних десять-двадцять метрів і сідаєш або хоч зупиняєшся перепочити. Верхушка гори чи верхівка все ближче і ближче. Тут одна жіночка сказала, що зато, зато надихаємося добре свіжим повітрям. Яка була моя фраза, можете тільки догадатися. Тут уже жити не хочеться, не те, що дихати. <laughs> Так, ще трішки. Поглянув я отак навколо себе і від цих слів утриматись не зміг. Ось ця краса нам подарунок з неба. І це не берегти – великий гріх. Друзі, ще соточка метрів залишилася, і ми будемо на верхівці. Як же тут красиво, це на словах передати, це треба побачити вживу.
Та ми дійдемо. Ні, ми не здамося. Махаємо руками, мов крильми. Вже зовсім трішки, а вже гордимося, що сходження все ж розпочали ми. Уже прапора видно зблизька, шановні глядачі. Ще нам лишилося метрів п'ятдесят. Пробую збільшити. Є. Ось він майорить наш жовто-блакитний. А це моя сімейка. Пруть, а я позаду, бо я ще мушу складати і читати вірші, встигати. <laughs> Все, перемога. Є гора Говерла. Помалу ще й назад ми повернем. І зі словами в серці ще не вмерла, багато успіхів ще досягнем. Радості немає меж. Ось тут написано, друзі, на Говерлі зібрані землі твої, Україно. І капсули. По кусочку, по грудці землі з цієї території України в цих капсулах закладено. Аж язик заплітається, втома відчувається, але вона дуже і дуже приємна. Людей, я думаю, що ніхто не буде сваритися, якщо я так швиденько покажу людей, котрі зараз тут знаходяться. Це я на триста шістдесят градусів повністю провів по горі Говерлі, а це вже з боку Закарпаття. Ми піднімалися з Прикарпаття, з того боку наш похід, а це вже з Закарпаття. Ось так. А за цього хлопчика я саме дужче гордий. Синочку, покажися ще раз людям. Тато за тебе дуже і дуже гордий. Так, крупним планом його. А як же? Він, від, він в одинадцять років вже відвідав гору Говерлу. Так, шановні глядачі, ми на малій Говерляні, чи як вона там називається, перекусили, тепер на Говерлі смачно поїли, і ми повертаємось назад. Зйомок Сахарко махає. Зйомок більше не буде, тому що час буде піджимати.
П'ять годин ми йшли до гори, не дуже спішили, так щоб було терпимо.
Це взагалі ми не спішили.
Ось. А назад треба буде йти швидше, тому що треба повернутися до темна. Дякую всім за перегляд. Слава Україні і нашим героям. До нових зустрічей.